Як правильно заповнювати платіжний профіль для подальшої реклами Google Ads? Підпишись, а я тобі зараз розповім. Розпочнемо з самої реєстрації пошти. І коли ви реєструєте Google почту, будь ласка, не вказуйте туди в ім'я і прізвище назву магазину або там красотулька двадцять дев'ять. Ні, таке не підходить. Якщо ви маєте таку поштову адресу, будь ласка, краще зробіть новий поштовий ящик. В електронній пошті і в платіжному профілі слід вказувати прізвище, ім'я і по батькові, а саме вказувати ті, які у вас в документах, тобто в паспорті, за яким подальшому ви будете підтверджувати свій аккаунт. І слід розуміти, що є два варіанти. Коли ви заповнюєте платіжний профіль в Google Ads, ви можете бути або фізичною особою, або юридичною. Як правильно обрати? Якщо ви плануєте зробити оплати по безготівці від ТОВ, ПП і тому подібне, то тоді, да, обираєте юридична особа. Якщо ж ви просто фізична особа або ФОП, то обирайте фізична особа. І скрізь, там буквально є пару пунктів, де це вказується, скрізь ви фізична особа. Також слід вказувати ту адресу і ті прізвища, ім'я по батькові, які у вас в паспорті, за яким, за сканкопіями якого ви будете підтверджувати потім свій рекламний кабінет.